Відомого талановитого українського виконавця Кузьми Скрябіна немає з нами вже 40 днів, але його шляхетна справа живе і сьогодні. Навколо особистості Андрія Кузьменко й досі збираються безліч слухачів та прихильників. Це була велика людина з добрим серцем. За життя Андрій Кузьменко неодноразово допомагав нашим захисникам. Перед смертю він встиг купити позашляховик для бійців в зоні АТО, який назвали на його честь.
Мы хотим продолжить дело Кузьмы. Всем известно, что несколько автомобилей им было передано в зону АТО. Мы, конечно же, присоединились к этой акции. И, в общем-то, лейтмотив такой, что мы ничего не можем, ничем не можем уже помочь Андрею, но продолжить его дело можем.
Це був прекрасний день, наповнений слізьми, посмішками, зачарованими спогадами, кавер-піснями гурту «Скрябін» та авторською творчістю, присвяченою Кузьменко.
Я приехал на марафон, чтобы вспомнить Скрябина, спеть его песню «Мовчати». Благотворительные концерты очень нужны, и рад, что будет возможность помогать собирать деньги на машину реанимационную и вообще как-то объединяться вместе, потому что действительно Украина потеряла очень талантливого человека.
На сцені виступали різні музичні колективи і артисти, а на вулиці тим часом розгортався справжній ярмарок. Там були представлені авторські роботи, грав живий оркестр, продавалися смачні ласощі. Ця дівчина власноруч та завдяки кропіткій роботі виготовила безліч цікавих дрібничок, всі виручені кошти від продажу яких вона збирається передати у благодійну скриньку. Нашій знімальній групі волонтерка розповіла, що саме така відданість гідна пам'яті Кузьменко.
Всячески поддерживал наших ребят в зоне АТО. Он ребят также мог и приютить к себе, и обогреть у себя дома, и отвозил машину. Он всячески поддерживал, был одним из таких рьяных волонтеров, скажем так. Вот. И я хочу, чтобы этот концерт, этот марафон и эта ярмарка были не только в его память, но и также, чтобы люди пришли и осознали свой, привнесли свой вклад для наших ребят.
А ось цей юний хлопець, як справжній чоловік, на слова не дуже щедрий. Чітко розповів, для чого прийшов на ярмарок, та натякнув, аби ми не заважали займатися йому своєю справою.
Машинки продаем, чтобы машину купить для солдатов.
Для тих, хто зголоднів, волонтери разом зі своєю командою приготували смачний обід і закуски. Мінімальна ціна представлених страв була 10 гривень. Крім того, біля Одеського культурного центру проходила виставка воєнної техніки, на якій кожен автомобіль мав свою історію. Особливістю цієї виставки є те, що вся техніка, яка тут представлена, приїхала до Одеси з зони АТО. Тут, зокрема, були представлені броньовані крази, кугуари, БТР. На кожен з представлених військових автомобілів можна було залізти, подивитися і пофотографуватися, чим організатори невимовно потішили дітвору, що прийшла на фестиваль. Біля скриньок для збору коштів протягом усього дня віддано стояли люб'язні дівчата і пропонували ласощі всім, хто не залишився байдужим до долі захисників нашого спокою. У свої юні роки вони намагаються хоч щось зробити, аби допомогти своїй країні.
Йде війна, гинуть наші хлопці, і В мене серце крається, тому я хочу хоч якось допомогти, хоча цим.
Ну, тобто, якщо нічого, ну, кожен скаже, що я нічого не буду робити, хтось за мене зробить, нічого не зміниться, тому треба якось діяти.
В цей день Кузьма був з нами. Він посміхався, він шаленів, і ми певні, він був вдячний, що ми не забуваємо його шляхетної справи. Ірина Рогозянська, Олег Черба. Факти.